Сьогодні 16 липня. Інколи саме в тиші, серед болю чи втоми, людина починає відчувати дію Бога. Звичайна, нічим не особлива зовні мить стає початком глибокої переміни, непомітно, як закваска. Його любов проникає в серце і все змінює. Достатньо лише відкритися і дозволити йому діяти. Сьогоднішнє читання походить з Євангелія від Матея.
Іншу притчу він подав їм, кажучи: Царство небесне подібне до зерна гірчиці, що його взяв чоловік та й посіяв на своєму полі. Воно, щоправда, найменше з усіх зерен, але як виросте, стає найбільшим з усієї городини і навіть стає деревом, так що птаство небесне злітається і гніздиться на його гілках. Ще іншу притчу повідав їм. Царство небесне схоже на закваску, що її бере жінка і кладе до 3 мірок муки, аж поки все не скисне. Все це говорив Ісус до людей у притчах і без притч не говорив до них нічого, щоби збулося сказане пророком. Уста мої відкрию в притчах, оповім тайни, сховані від початку світу.
Тоді він відіслав народ і прийшов додому. І підійшли до нього його учні та й кажуть: «Виясни нам притчу про кукіль, що на полі».
У сьогоднішньому Євангелії Ісус послуговується простими, щоденними образами, знайомими Його слухачам. Цим Він хоче показати, що Царство Боже не якась надзвичайність, фантазія, виняткова подія чи рідкісне осяяння. Воно може стати нашою щоденною реальністю. Найглибший початок Божого Царства в нас – це хрещення. Але є й інші зерна, інші закваски Божої любові в нашому житті. Спробуй побачити, які саме закваски Божого Царства діють у тобі, що є в тобі знаком Божої любові. Зерно і закваска потребують середовища, щоб зростати і діяти. Потребують також людської співпраці. Так само Божа присутність у нашому житті. Вона хоче зростати, проникати в усе, але чекає на простір, який ми їй дамо. Святі не пришвидшували ріст Божого Царства в собі, а дозволяли йому дозрівати в ритмі Божої благодаті. А як ти створюєш умови для зростання Царства Божого у своєму серці?
Слухаючи сьогоднішнє Євангеліє, не поспішай множити слова. Дозволь своєму серцю увійти в тишу Божої присутності. Нехай це буде момент, коли ти внутрішньо відкриваєшся на те, щоб Царство Боже могло в тобі зростати.
Іншу притчу він подав їм, кажучи: Царство небесне подібне до зерна гірчиці, що його взяв чоловік та й посіяв на своєму полі. Воно, щоправда, найменше з усіх зерен, але як виросте, стає найбільшим з усієї городини і навіть стає деревом, так що птаство небесне злітається і гніздиться на його гілках. Ще іншу притчу повідав їм: Царство небесне схоже на закваску, що її бере жінка і кладе до 3 мірок муки, аж поки все не скисне. Все це говорив Ісус до людей у притчах і без притч не говорив до них нічого, щоби збулося сказане пророком. Уста мої відкрию в притчах, оповім тайни, сховані від початку світу. Тоді він відіслав народ і прийшов додому. І підійшли до нього його учні та й кажуть: Виясни нам притчу про кукіль, що на полі.
Побудь ще трошки у внутрішній тиші, як земля, що прийняла зерно. Придивись, що саме в тобі сьогодні є закваскою, зернинкою Божої присутності. Це може бути щось маленьке, ледь помітне, але саме з нього Бог хоче виростити щось нове, глибоке, вічне.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.